двадцять третього березня відбулося засідання круглого столу, організоване Одеською обласною організацією «Комітет виборців України». За результатами моніторингу виконання передвиборчих обіцянок, а також рівня відвертості, прозорості і підзвітності виборцям діяльності депутатів і політичних сил, які входять в склад Білгород-Дністровської міськради. Монітори особисто відвідували приймальні депутатів і політичних сил, їх звітних заходів перед виборцями, сесій засідань виконавчих комітетів та інших заходів місцевих рад. В роботі круглого столу мали прийняти участь представники міських організацій, партій та блоків, голови фракцій та депутати Білгород-Дністровської міськради, експерти, представники суспільних організацій та ЗМІ. Проте не всі запрошені були на засіданні. Лейтмотивом засідання є результативність роботи двох підрозділів – моніторинг ка ве у та виконання передвиборчих обіцянок партіями. ка ве у відзначив, якщо порівнювати результати проведення прийому громадян політичними силами з минулим роком, то нині ситуація значно покращилась. Всі депутати реально проводять прийоми, що складає сто відсотків.
На мой взгляд, задача нашей сегодняшней встречи – это максимально открыто и конструктивно обсудить те проблемы, которые вынесены на обсуждение, с тем, чтобы привлечь, во-первых, внимание общественности к тем, к ним, а с одной стороны, а с другой стороны, с тем, чтобы, возможно, сделать эти материалы более совершенными.
Комітет виборців рекомендує депутатам, приймальні яких розташовані не в тих округах, де вони обиралися, перевести приймальні в свої мажоритарні округи. Політичні сили, які представлені в Білгород-Дністровській міській раді, у звітний період проводили масові заходи. Партія регіонів організувала збори по обговоренню проекту «Народний бюджет». Партія «Фронт змін» проводила виїзні прийоми міської партійної організації. ка пе у кожну суботу проводила відкриті конференції у сквері Перемоги. Проте у звітний період партії не відзвітували перед виборцями. Жодна із політичних сил Білгород-Дністровської міськради не має власного інтернет-сайту.
Отчет в газете – это неполноценный, на наш взгляд, отчет. Да, хорошо, что хоть какая-то информация идет, но с другой стороны, на наш взгляд, полноценный отчет – это публичное мероприятие, посвященное именно отчету, заранее анонсирующееся в средствах массовой информации, ну или хотя бы с той целевой аудитории, где она, для которой она предусмотрена, потому что я понимаю, что если отчитывается мажоритарщик отдельно взятого округа, может быть и нецелесообразно ему в СМИ размещать информацию, но хотя бы объявление где-то разместить по своему округу, что в такое-то, в такой-то день, в таком-то месте, в такое-то время я буду проводить отчет, приходите, абсолютно справедливо и необходимо. И это мероприятие, на которое может, могут прийти как избиратели, так и средства массовой информации, где действительно депутат, с одной стороны, доносит информацию о своей деятельности, с другой стороны, Избиратели могут задать ему какие-то вопросы или дать какие-то наказы. То есть это возможность диалога.
Що стосується відвертості та прозорості діяльності міськради, то на сайті ради публікуються проекти рішень, проте не всі результати рішень висвітлюються. Щорічна централізована звітність депутатів в Раді не установлена, не відбувається і не контролюється. Зустрічаються тези, реалізувати які в рамках можливостей міськради неможливо, бо вони виходять за рамки її можливостей. Як висновок, програми політичних сил містять певну кількість обіцянок, які не можна виконати. Так, із ста шістдесяти дев'яти передвиборчих обіцянок аккерманських політиків дев'ятнадцять не підлягають виконанню. Цей показник вдвічі менше, ніж в передвиборчих програмах партій минулого скликання – дванадцять і два відсотка проти тридцяти чотирьох відсотків. Це говорить про більш обдумане написання програм.
Единственная возможность для политиков, и не только Белгород-Днестровска, это национальная проблема. Сохранить себя в политике — это действительно пойти навстречу людям. Если они это не могут сделать, ну, наверное, тогда это последняя каденция, когда они э, занимают свои места и имеют свои мандаты.
Показово, що в сферах екології, охорони здоров'я, науки і спорту, політики і влади партії не дали жодної обіцянки, яка не підлягає виконанню. Проте багато обіцянок носили загальний і неконкретний характер, і через неясність критеріїв оцінки не здійснені повністю. Наприклад, ми наведемо порядок в землекористуванні міста, не допустимо ріст цін на продукти харчування і товари першої необхідності. Зустрічаються випадки, коли одні партії виконують обіцянки інших. Частіше за все, партія регіонів, яка має більшість в Раді, допомагає іншим партіям. В цілому активно виконуються обіцянки Ж К Х, водозабезпечення, паливно-енергетичного комплексу, транспорту та дорожнього господарства, культури і туризму, будівництва та земельних відносин. При цьому таким важливим сферам, як будівництво і земельні відносини, освіта, екологія, податкова політика та підтримка малого та середнього бізнесу приділяється менше уваги.